Виконавчий комітет ухвалив важливі рішення для громади. десятого лютого відбулося засідання виконавчого комітету Нововолинської міської ради. Розглянули понад сімдесят питань, що стосуються фінансів, соціальної сфери, медицини та розвитку міста. Члени виконкому ухвалили зміни до бюджету громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Додаткові кошти будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України, заходи цивільного захисту населення, освіту, соціальний захист та медицину, розвиток комунальної сфери і культури.
Виконавчому комітету ми збільшуємо на матеріально-технічне забезпечення військових частин, направляємо дев'ять цілих дві десятих мільйона гривень, на надзвичайні ситуації двісті п'ятдесят тисяч гривень. По лікарні є звернення, змінюємо назву об'єкта з капітального ремонту патгістології моргу на реконструкцію патгістології моргу. По управлінню освіти передбачаємо кошти на забезпечення виплати заробітної плати з нарахуванням, бо ми показували незабезпеченість по субвенційних коштах, це чотири цілих чотири десятих мільйона гривень, а також по коштах бюджету територіальної громади два цілих п'ять десятих мільйона гривень. Організація харчування пільгових категорій два мільйона гривень. По управлінню соціальної та ветеранської політики надаємо один мільйон гривень на виплату матеріальних допомог, що стосується сім'ям загиблих військовослужбовців. По територіальному центру збільшуємо на один мільйон гривень, це дев'ятсот тисяч гривень на заробітну плату, сто тисяч гривень на під-, придбання підгузників для підопічних стаціонарного відділення. По відділу культури мільйон сто двадцять на заробітну плату, мільйон на заходи для закладів культури. По відділу молоді і спорту на заробітну плату Д Ю С Ш двісті сорок тисяч гривень. По управлінню будівництва та інфраструктури п'ятсот тисяч гривень У Ж К номер один, це для придбання матеріалів для проведення ремонтних робіт, і двісті тисяч гривень на облаштування пандусів в під'їздах житлових будинків. В О К Г два мільйони п'ятсот п'ять тисяч гривень, це поточний ремонт два чотириста сімдесят п'ять, тридцять тисяч гривень розроблення схеми дорожнього руху. І по Нововолинськтеплокомуненерго надаємо один мільйон сто тисяч гривень на реконструкцію внутрішніх мереж газопостачання котельні шістдесят шостого кварталу. Збільшуємо резервний фонд бюджету на п'ять цілих чотири десятих мільйона гривень, по перерозподілу зменшуємо на чотири цілих шість десятих і надаємо субвенцію державному бюджету в сумі п'ятсот тисяч гривень управлінню С Б У для забезпечення матеріально-технічних потреб, це на придбання паливно-мастильних матеріалів для заходів по обороні.
Про діяльність Нововолинської міської стоматологічної поліклініки у дві тисячі двадцять четвертому році доповів Василь Решетюк. Окрему увагу приділили питанню надання безоплатних стоматологічних послуг пільговим категоріям населення. Виконком ухвалив понад сорок рішень щодо квартирного обліку соціально незахищених мешканців та розглянув більше десяти питань, пов'язаних із захистом прав дітей. Також було прийнято низку рішень у сферах економічного розвитку, благоустрою та соціального забезпечення.